Подаруй Миколая ветеранові. В Івано-Франківську молоді націоналісти збирають кошти на подарунки для ветеранів УПА до Дня Святого Миколая. Взамін від них хочуть отримати бойову історію і записати її на відео. Така ідея виникла у членів Молодіжного націоналістичного конгресу. МНК діє в Україні упродовж 10 років. Акцією «Подаруй Миколая ветеранові» ця молодіжна організація розпочинає свою діяльність і в Івано-Франківську. Герої живуть доти, доки про них пам'ятають. Таким є гасло акції. Подарункові пакети молоді націоналісти планують підготувати усім упівцям Івано-Франківська. За їхніми даними, в місті проживає до півсотні ветеранів.
Ми будемо йти до багатих людей, до бізнесменів, громадських діячів, діячів культури і мистецтва, які можуть пожертвувати відповідні якісь кошти. В той момент, коли вони будуть жертвувати, вони будуть класти гроші в конверт. Ми в цей самий момент їх запломбовуємо, і перед самою акцією ми будемо відкривати конверти, і за ці гроші, які ми назбираємо, ми будемо створювати подарункові пакети.